Казка «Гриби на параді». У діброві є дуби, під дубами є гриби. Білий гриб – то їхній татко, та маленькі грибенятка. Надумав якось грибний цар Боровик влаштувати парад усіх грибів. Захотілося йому подивитися, скільки в його царстві грибного народу. Стали гриби збиратися для параду. Кожному хотілося бути найгарнішим. Але треба сказати, що у лісовому царстві жили різні гриби. Найзліший серед них був мухомор. Гриби-сусіди не любили його. Не любили його і лісові жучки, і коники, і мухи. Вони ніколи не сідали на його червоний капелюшок. Але мухомор не звертав на це уваги. Він пихато походжував у своєму яскравому капелюшку і думав, що в усьому світі немає гриб... гриба гарнішого за нього. На парад мухомор прийшов першим. Із самого ранку щойно прокинулося сонечко, а він вже стояв перед великою краплиною роси та милувався собою. Аж ось цар Боровик подав знак, і гриби рушили на парад. Попереду побігли, штовхаючи і обганяючи одна одну маленькі лисички у жовтеньких обвислих капелюшках, і почали шикуватися рядами. «Фе!» – фуркнув мухомор, – куди вони несуться? Адже він навіть не признавав лисички за гриби. Потім вибігли у різнокольорових ковпачках сироїжки. Прийшли поважні рижики, похитуючи широкими брилями. Без жодного порядку юрбою побігли перед боровиком вовнянки, маслюки, моховики. Прийшла родина підберезників у коричневих беретах. Як раптом мухомор побачив червоний капелюх, майже такий самий, як у нього, це йшов підосичник. Мухомор аж позеленів від люті. «Ах ти, негіднику, чому ти вдягнув такий самий капелюх, як у мене?» – крикнув мухомор та зірвав квітку ромашку. Він обскуб з неї всі пелюстки, потім обсипав ними свій червоний капелюх. Вважаючи себе найгарнішим, мухомор випнув свої груди, розчахнув білу камізелінку та вийшов на середину галявини. Усі гриби мовчки дивилися на мухомор та чекали, що скаже боровик. Але грибний цар навіть не звернув уваги на мухомора. Усі помітили, що він стривожено дивиться на лісову стежку. Незабаром на ній з'явилися дід з онучкою. Побачивши людей, цар Боровик дав грибам знак ховатися. Гриби одразу почали розбігатися. Хто заліз під березу, хто зарився в мох, хто накрився листям. На галявині залишився тільки мухомор. «Ах, який гриб!» – зраділа дівчинка. «Які в нього білі цяточки на червоному капелюшку, як на моїй сукні. Дідуню, візьмемо його до кошика. Подивись, який гарний». «Гарний. Проте отруйний», – сказав дідусь онучці. «Ми краще пошукаємо з тобою боровиків, підосичників, підберезовиків». І вони пішли далі, а мухомор так і залишився на галявині. От і кажеться кінець, а хто слухав – молодець.
Дітки, що надумав влаштувати грибний цар Боровик? Чим пишався мухомор? Хто прийшов на галявину збирати гриби? Який знак дав цар Боровик грибам? Який гриб залишився на галявині? Що сказала дівчинка дідусю? Що дідусь відповів онучці?